Усім привіт, друзі! Зараз я купив собі дві нових машинок. Ось о, гарна машинка. І ось о. Отакі дві гарні машинки. Давайте їх розпакуємо. Першу машину. Так, я відкриваю. Ой, вибачте, впала. Так, це треба убрати мусор. Трошки поближе зроблю камеру. Ого, взорвалась. Так, все, ось все. Дивіться, яка гарна машина. Отака гарна. Ну, прикольна. Гарненька і така зараз. Вибачте, що я иногда отсую, ну просто, понимаете, неудобно руки через камеру пихать. Сейчас буде, наверное, взрыв. А ні, взрыва нема. Давайте машину сюди. Я не могу снять. Так, хорошо закріпили. О, витягую. Фу, еле-еле риє. Але, понимаете, сейчас витягуємо. Как камера, все.
Все. І от другий образець, який гарний. Так, мусор треба весь убрати. Тут упаковочки. А напишите в коментарях, якщо вони будуть відкриті, мені, про яку мені ще зняти машинки, обзор на машинки. Да, я давно цю рубрику не знімав, тому що не було які знімати. Ну, сьогодні я купив, то так що рубрика може ще буде. Обіщаю, це я з козлом чадиком на відео чому не відкрив. Це просто я забувся камеру там налаштувати. Не знімалося. Букетик, надо собирати букетики. Давайте швидше. Скоро івент може закінчиться. Ну я його вже пройшов. Івент це типу праздник. І ще буде Пасха. Ну, івент це не праздник, ну в ігрі обновлення. Івент. Так. Виявляється, я з Паскою відкрию. А це надо на первой карті. Ну, я разблокирую. І ще буду снимать обязательно. І хэллоуинську козу. Ну, всім па-па. Ждите нових серій.